Вітаю вас на моєму каналі, це магазин «АВРОРА». Нові акції до шостого квітня. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Рушник паперовий Рута дев'яносто дев'ять. Папером сімдесят дев'ять, трьохшаровий. Дві штуки двошарові сорок дві гривні. Еколо тридцять сім. Вологі дитячі серветки Ромашка тридцять дев'ять. Пом'якшувач для тканин Wash Free сто двадцять чотири, два кілограми. Універсальні капсули для прання три в одному чотириста дев'яносто дев'ять, упаковка сімдесят штук. Засіб миючий для підлоги, лимон та лаванда тридцять дев'ять один літр. Мило дитяче шик двадцять дві гривні сто сорок грамів. Б'янка двадцять дві гривні також сто сорок грамів. Мило Шарм дев'ятнадцять сто двадцять п'ять грамів. Крем-мило ягідні макаруни двадцять дев'ять п'ятсот грамів. Чоловічий гель для душу п'ятдесят дев'ять. Бальзам для волосся кондиціонер Профікар сімдесят сім. Шампунь дев'яносто дев'ять чотириста грамів. Маска для волосся з кератином п'ятдесят дев'ять двісті дев'яносто п'ять грамів. Скраб для тіла малинова панакота та тірамісу. Ціна п'ятдесят дев'ять двісті п'ятдесят грамів. Спрей для легкого розчісування волосся двадцять дев'ять. Є ще ось такий спрей без силіконів та барвників вісімдесят вісім, легке розчісування. Підгузники п'ятірка та четвірка двісті сорок гривень. тридцять штук упаковка та тридцять дві штуки. Фарба для волосся Мальва тридцять дві гривні. Маска для волосся Біо сім трав та кропива. Ціна шістдесят чотири гривні, чотириста вісімдесят грамів. Кашпо декоративне зі знижкою, ціна сімдесят сім гривень. Шторка із фольги золотиста та блакитна для святкування двадцять дев'ять. Свічки чайні шість штук упаковка, різні аромати тридцять чотири. Акційна ціна на ванільку. Кашпо пластикове декоративне сорок дев'ять. Ефірна олія евкаліпт сорок чотири. Кашпо чоловічок чорного кольору сорок чотири. М'який брелок авокадо тридцять чотири. Новинка скошений спонж сорок чотири. Набір інструментів для брів двадцять чотири.
Накладні вії тридцять дев'ять. Тінт для губ двадцять чотири. Тонік ківі від Біокон. Ціна зі знижкою сімдесят сім гривень. Піна для очищення шкіри обличчя вісімдесят чотири. М'яко очищає, розгладжує та зволожує. Щітки зубні п'ять штук сорок чотири. Легкий крем-гель для обличчя з вітаміном С Біокон сорок дев'ять. Фреш-гель для вмивання з вітаміном С вісімдесят чотири. Прокладки Клінік вісім штук двадцять чотири. Натурела щоденні п'ятдесят дві штуки, упаковка вісімдесят дев'ять, двадцять штук, ціна сорок п'ять гривень. І ще ось така пачка за двадцять чотири, двадцять штук. Тримач автомобільний для телефону сто дев'ятнадцять. Тримач на дзеркало заднього виду сто дев'ятнадцять також. Лампочка лед підсвітка двадцять дев'ять. восьми ватна. Є ще ось така за двадцять дев'ять, шести ватна. Будильник дитячий качечка та інші тваринки, ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять. двадцять дев'ять кошик декоративний, текстильний з петлею. Солодкі чіпси вісімдесят вісім, три смаки. Новинка печиво двісті десять грамів упаковка, два смаки. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Шоколад молочний сто грамовий шістдесят дев'ять. Пряники солодкі Великдень сто десять грамів шістдесят дев'ять. Паперові формочки для випікання паски шість та п'ять гривень. Самоклеючі візерунки, ангели та голуби шість гривень. Львівські дріжджі дванадцять грамів дев'ять. Кролик великодній меншого розміру сто сімнадцять. Підставка декоративна курочка для яєць сто двадцять дев'ять. Суперконтік зі смаком шоколаду дев'ятнадцять. Добавка дієтична з вітаміном С вісім гривень. Тунець п'ятдесят п'ять. Хрусткі кільця дев'ять зі смаком сиру та бекону. Приправа для сала зі знижкою десять відсотків вісім гривень. Суміш перців тридцять грамів дванадцять. Львівські дріжджі сто грамові двадцять дев'ять. Набір для гри в піску з пісочницею, ціна шістсот дев'яносто дев'ять, двадцять один предмет. Кошик дитячий для іграшок дев'яносто дев'ять. Салатовий, синій, червоний.
Ручки гелеві три штуки сімнадцять, металік. Нотатки одинадцять. Блокнот на спіралі вісімдесят вісім гривень. Інструменти пластикові для ліплення вісім штук двадцять дві гривні. Набір пензликів для малювання тридцять сім, шість штук. Пензлик з довгою ручкою тридцять дев'ять. Новинки окулярів, ось такі сердечка блакитні та рожеві шістдесят дев'ять, вісімдесят вісім гривень. Жіночі, такі також вісімдесят вісім. Спортивні універсальні сто шістдесят дев'ять. Жіночі пластикова оправа вісімдесят вісім, така моделька також вісімдесят вісім. Шкарпетки жіночі низькі в смужку двадцять сім гривень. Сіточка дитячі по дев'ятнадцять, бавовна сімдесят п'ять відсотків. Шкарпетки сліди двадцять дев'ять. Чоловічі низькі двадцять сім, бавовна шістдесят відсотків, двадцять четвертий, двадцять сьомий. Парник чотирьохметровий триста сімдесят дев'ять. І ось такий менший також по акції зараз двісті п'ятдесят чотири, також чотири метри. Дуже дякую, що дивитесь, економних покупок. Гарного дня, на все вам добре!